Доброго дня! На цьому уроці ми з вами поговоримо про кути, вимірювання кути та бісектрису кута. Що ж це таке кут? Розглянемо рисунок. На цьому рисунці ми маємо геометричну фігуру, яка складається з двох променів, промінь О А та промінь О Б, які виходять з однієї точки. Це і є кут. Запишіть визначення. Кут – це геометрична фігура, яка складається з двох променів, що виходять із однієї точки. При цьому промені називають сторонами кута. Ось я позначу та напишу сторона кута. Так? А їх спільний початок називають вершиною кута. Точка О називається вершиною кута. Вершина. При цьому такий кут, як ми можемо його записати? Його можна назвати по-різному. Або за його вершиною кут О, або кут, беремо тоді три точки А, О, Б, або ж починаємо з точки Б, це буде Б, О, А. Так? Важливо, щоб вершина, коли ми використовуємо три букви, знаходилася посередині. Так? Слово кут в математиці ми не записуємо. Ми його заміняємо знаком ось такий, який нам нагадує маленький кут. Та пишемо кут О, так? Або кут А О Б, або кут Б О А. Бачите, у другому та у третьому випадку вершина О знаходиться посередині букв. Вершину завжди потрібно ставити посередині. Тепер давайте розглянемо спеціальний кут, який е, називається розгорнутий кут. Так, запишіть. Розгорнутий кут. Що ж таке розгорнутий кут?
Розгорнутий кут – це кут, сторони якого є доповняльними променями. Що ж таке доповняльні промені? Згадайте. Це промені, з яких ми формуємо пряму. Так? Ось у нас є пряма, ось позначимо вершинку, це в нас буде вершина О, позначимо промінь А, О А та промінь О Б. Промені О А та О Б є доповняльними. За допомогою доповняльних променів ми отримуємо пряму. Тобто розгорнутий кут, так, це є кут, у якого всі точки Б, О та А лежать на одній прямій. Та запам'ятайте, градусна міра розгорнутого кута, от коли ми його будемо вимірювати, так, дорівнює сто вісімдесят градусів. Ви вже знаєте з молодшої школи, що щоб виміряти кут, ми використовуємо транспортир. Якщо ви виміряєте розгорнутий кут, ви отримуєте сто вісімдесят градусів. Так, йдемо далі. Будь-який кут ділить площину на дві частини. Ось я зафарбувала, взяла кут та зафарбувала дві частини. Якщо в нас кут не є розгорнутим, це загальний випадок, так, то ці частини, на які він ділить простір, е, називають внутрішньою областю кута. Блакитна, блакитний колір – це внутрішня область кута, а інша – це зовнішня область кута. Давайте запишемо. Зовнішня область, область кута та внутрішня область кута. Внутрішня область кута. Позначимо тепер точки. Наприклад, точка А, точка Б, точка С. Ці точки належать внутрішній області кута. А якщо я візьму точки П, М та Н, всі ці точки належать зовнішній області кута. Так?
Тепер ми можемо мати випадок, коли у нас точки належать сторонам кута. Ось я запишу точка Т та точка К. Тоді кажуть, що ці дві точки Т та К належать тільки сторонам цього трикутника. Вони не належать ні внутрішній області кута, ні зовнішній області кута. Тепер дивіться. Якщо ж ми зараз розглянемо розгорнутий кут, у цього, у цьому випадку е, цей кут ділить площину також на дві частини. Але у випадку розгорнутого кута кожну з півплощин можна вважати внутрішньою областю кута. Тобто тут у нас внутрішня та тут у нас внутрішня область кута. Так. Ми можемо мати е, дуже малі кути. У цьому випадку використовувати градуси незручно. Тому дуже малі кути вимірюють у мінутах та секундах. Що таке мінута? Мін, одна мінута, так і запишуть, ось візьмемо синій колір. Одна мінута, мінута буде дорівнювати одній шістдесятій частині градуса. градуса. Тобто ми беремо кут один градус та ділимо його на шістдесят рівних частин. Якщо ж в нас є ще менший кут, тоді використовують секунди. Одна секунда, секунда буде дорівнювати одній шістдесятій від мінути. Або це буде одній три тисячі шістсотій від градуса. Так. Мінути позначають знаком, пишуть рисочка зверху, одна мінута. А секунди позначають, ставлять дві рисочки. Одна секунда. Запишемо одна секунда, це в нас одна мінута.
Тепер розглянемо кут. Ось побудуємо якийсь кут. Перший промінь, другий промінь. Назвемо вершинки О, точка А та точка Б. Так. Тепер дивіться, якщо я візьму якийсь інший промінь та проведу цей промінь через точку, що належить внутрішній області цього кута. Ось, наприклад, таким чином, це в мене буде точка М. Тоді кут А О Б буде дорівнювати сумі двох кутів. Кути також можна позначати отак дугами, так? Щоб показати, що ці кути різні, ставлять або одну, одну дугу, або дві дуги. Тоді можна записати, що кут А О Б складається з двох кутів, кута А О М та кута Б О М. Отже, градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на який він розбивається будь-яким променем, що проходить між його сторонами. Так? Тепер дивіться, два кути називають рівними, якщо в них однакові градусні міри. А це значить, якщо в них однакові градусні міри, то ці кути, які рівні, повинні співпасти, якщо я накладу один кут на одного. Отже, рівні кути збігаються при суміщенні. Так? І рівні кути – це ті кути, у яких однакові градусні міри. Тепер бувають різні види кутів. Самий простий кут – це який складається з двох сторін, одна з яких вертикальна, от я в самому простому випадку намалюю, а інша горизонтальна. Ви можете далі повернути ці е, дві сторони е, один, е, одну з одною, але в цьому випадку, коли я отак намалюю О А Б, так, прямим кутом називається кут, у якого градусна міра дорівнює дев'яносто градусів. Так? дев'яносто градусів – це прямий кут. Запишемо. Прямий.
Далі. Треба запам'ятати, з дев'яноста градусами ми будемо порівнювати два інші кути. Якщо градусна міра кута менше за дев'яносто градусів, ось ми намалюємо перший промінь, другий промінь, точка О, точка М, так, точка Н. Дивіться, якщо градусна міра цього кута менше за дев'яносто градусів, то такий кут називають гострим. Цей кут запишемо гострий. Та навпаки, якщо градусна міра кута більше за дев'яносто градусів, більше за прямий, то такий кут називають тупим. Ось запишемо, поставимо якісь точки К, Л та запишемо, що це в нас тупий кут. Так. Тепер розглянемо кут О А Б. Я взяла в загальному випадку гострий, але ви можете також, також взяти або тупий, або прямий. Дивіться, візьму та проведу з вершини цього кута промінь, який розділить цей кут навпіл на дві рівні частини. Ось давайте проведемо. Так, і позначу цей промінь К. О К ділить кут О А О Б на дві рівні частини. Ми можемо записати, що в цьому випадку кут А О К буде дорівнювати куту Б О К. Так? За умовою, так як цей промінь ділить цей кут на дві рівні частини. Тобто кут А О К буде дорівнювати куту Б О К. Так? Та кут А О Б буде дорівнювати в цьому випадку, ну, наприклад, двом кутам А О К, так як два кути рівні. Два кути А О К. Тоді цей промінь, який ділить кут навпіл та виходить з його вершини, називають бісектрисою. Запишіть визначення. Бісектрисою кута називають промінь, який виходить з його вершини та ділить кут навпіл. А тепер розглянемо одну задачу. Кут А Б С дорівнює сто градусів. Запишемо. Дано Кут А Б С дорівнює сто градусів. Б К – бісектриса кута А Б С. Зразу давайте запишемо, що це значить. Це значить, що кут А Б К буде дорівнювати куту К Б С. А Б К буде дорівнювати куту К Б С. А Б Л – це бісектриса кута К Б С. Тобто кут К Б Л буде дорівнювати куту С Б Л. С Б Л. Потрібно знайти кут А Б Л. Так? Кут А Б Л. Так, дивіться. Значить, кут А Б Л, запишемо, кут А Б Л, який ми шукаємо, складається з двох кутів А Б К, кут А Б К та кута К Б Л, кута К Б Л. Кут А Б К є половиною кута А Б С, так як Б К – це бісектриса. Тобто запишемо кут А Б К дорівнює сімдесят градусів. А кут К Б Л є половиною кута К Б С, який в свою чергу є половиною кута А Б С. Тобто кут К Б Л дорівнює одній четвертій від ста градусів. Так? Тобто це буде, я так і запишу, сто поділене на чотири. Дивіться, знову К Б Л – це половинка від ста, так як бісектриса, і потім ще раз ділимо навпіл, бо Б Л – це знову бісектриса, так? Тому що ось ці кути, вони рівні, і вони дорівнюють половині п'ятдесяти градусів. Тобто вирішуємо, п'ятдесят плюс двадцять п'ять буде сімдесят п'ять градусів. Відповідь сімдесят п'ять градусів.